Мир Божий вам, мир Божий всім, хто слухає та приймає Слово Боже. Сьогодні я хочу говорити про важливе попередження Ісуса Христа. Чому важливо нам сьогодні звертати увагу, особливу увагу на слова саме Ісуса Христа? Адже є і було багато інших відомих на весь світ людей, людей, які щось зробили, людей, які мають певну мудрість, певний життєвий досвід. Це політики, бізнесмени, вчені, творчі люди. Справа в тому, що думка і слова Ісуса Христа – це слова Господа Бога. Бо Христос є божественною особистістю, так як Бог відкрився нам у трьох особах – Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Слова Христа вічні, слова Христа правдиві. І все пройде, що є в цьому світі, на нашій землі, але Слово Христове виконується з точністю. І Христос попереджував людей про важливі події, які трапляться у майбутньому. Христос відкривав нам таємниці майбутнього, важливі таємниці. Нам потрібно їх знати, тому що хочемо ми того чи не хочемо, але кожна людина наближається щодня до своєї зустрічі з Богом. Я буду читати один текст Слова Божого, слова Ісуса Христа. Цей текст записаний в Біблії, в Євангелії від Матвія, сьомому розділі, з двадцять першого вірша. Ісус каже наступне: «Не всякий, хто говорить до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого, який на небесах. Багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям бісів виганяли, чи не Твоїм ім'ям численні чудеса творили? І тоді оголошу їм: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене всі ви, які чините беззаконня». Ісус Христос попереджує своїх слухачів, сьогодні нас з вами.
Не всякий, хто каже до Ісуса: «Господи, Господи», увійде у Царство Небесне. Давайте ми детально розберемо цей текст слова Ісуса Христа. Чому сьогодні важливо називати Ісуса Христа Господом? По-перше, тому що Ісус є Господом, Він є Спасителем. Він один помер за наші гріхи, щоб спасти нас. Інакшого шляху до спасіння у людей просто не існує. Не всі люди визнають Ісуса Господом. Хтось відкидає Христа, а хтось, крім Ісуса Христа, інші особистості називає Господом або звертається до них за допомогою, звертається за прощенням як до Господа. Такі люди з точки зору християнства і Біблії є ідолопоклонниками. Але важливо назвати Ісуса Господом кожній людині. Чому? Давайте ми прочитаємо один текст з післання до римлян, десятого розділу, тринадцятий вірш. Ось що каже живе, правдиве і вічне Боже Слово. Тому що всякий, хто покличе ім'я Господнє, буде спасений. Бог зі свого боку зробив все для того, щоб люди спаслись. І якщо гріх, який допустив Адам з Євою, розділив людей з Богом, то Ісус, який помер за цей гріх, може привести нас до Бога. І через Ісуса люди можуть знову відновити свої стосунки зі всемогутнім Богом. Всі ми були відділені від Бога, всі ми були у гріхах, ми були приреченими. Всі ми йшли у вогняне озеро на вічні муки і страждання, але Ісус віддав своє життя заради нас. І серце Христа розположене, відкрите для всіх людей. Христос є доступним для всіх і кожного. І Боже Слово каже, кожна людина, яка покличе ім'я Господнє, буде спасенною. Як людина може покликати ім'я Господнє? Коли вона з вірою і в покаянні приходить до Христа, коли людина просить прощення, визнає свої гріхи, коли людина називає Ісуса своїм Господом, своїм Спасителем, Ісус прощає таких людей. Давайте ми згадаємо розбійника, який був розіп'ятий разом з Христом. З Христом розп'яли двох злочинців. Ті два злочинця наробили чимало зла в своєму житті, і вони були достойні прийняти найстрашніше на той момент покарання – розп'яття, і вони довший час Томилися в своїх серцях, мучилися, помираючи від болю. Один злочинець злословив Христа. Він принижував Христа і казав: якщо ти син Божий, спаси себе і нас. Інший злочинець визнав свою провину, і він сказав йому: ми засуджені справедливо. Ми бачимо, що він визнав свою провину. І цей злочинець звернувся до Христа і сказав: згадай мене, Господи. Зверніть увагу, він назвав Ісуса Господом, коли ти прийдеш у царство Твоє. Цей злочинець вірив в те, що Ісус є Господь. Він вірив в те, що існує Царство Господнє, і він вірив в те, що одного дня Ісус Христос буде там царювати. Тому він просив милості в нього. Згадай мене, Господи. На що Ісус відреагував, сказавши: сьогодні будеш зі мною в раю. Того дня всі троє вони померли, Христос і два злочинця. Один потрапив в пекло, інший з Христом опинився в раю. Чи заслуговував той злочинець, який признав Христа своїм Господом, на рай? Зовсім ні. Але Ісус Христос спасає по милості своїй всіх тих, хто зі щирим серцем, з вірою і покаянням звертається до Нього, називаючи Його Господом. Я хочу прочитати ще один текст з Біблії, важливий текст, який записаний у післанні до Коринтян, першому післанні, дванадцятому розділі, третьому вірші. Написано так: ніхто не може назвати Ісуса Господом не інакше, як у Дусі Святому. Щиро від серця ніхто не може сказати «Ісус мій Господь», як тільки ті люди, над серцями яких Дух Божий працює. Просто повторити ці слова як слова і все може будь-хто. Але ж від серця, від душі людина може назвати Ісуса Господом тільки тоді, коли Дух Святий працює над її серцем. І правда, важлива правда полягає у тому, що якщо людина не назве Ісуса Господом у своєму житті від усього серця, з вірою і покаянням, вона не спасеться. Тому що Біблія говорить однозначно, конкретно і чітко. Всякий, хто покличе ім'я Господнє, буде спасенним, а хто не покличе, така людина загине. Тільки ім'я Ісуса Христа дав нам Господь Бог Всевишній, який нас створив, для того, щоб ми з вами отримали спасіння. Але важливо нам звернути увагу на попередження Ісуса Христа. Він каже, не всякий, хто говорить до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне.
Виявляється, що люди можуть устами називати Ісуса Господом, але в житті своєму Ісус в них не Господь. Ісус Христос також казав одного разу: чого ви кличете мене, Господи, Господи, а не робите те, що я вам кажу? Що означає Ісус Господь? Коли Ісус в нас є Господом, це означає, що Він головний в нашому житті. І ми підкоряємося Йому свідомо, ми підкоряємо Йому своє життя, свою волю. І Слово Христа для нас авторитет, Слово Христа для нас закон. Якщо людина не підкорила своє життя, своє серце Ісусу Христу, а при цьому каже Ісус Господь, людина або не усвідомлює, що вона каже, або вона просто лицемірить, тоді як живе вона не по Слову Божому, а живе за своїми принципами, за своїми різними бажаннями, гріхами, спокусами людина слідує. Важливо нам сьогодні звернути увагу на те, чи справді Ісус є Господом в нашому житті. Хтось, можливо, думає, якщо Христос не Господь в моєму житті, що змінюється? Я живу, у мене все ніби добре, в мене є здоров'я, в мене фінанси, в мене більш-менш життя моє влаштоване. Але ж нам слід пам'ятати, що ми на цій землі тимчасово живемо, тимчасово перебуваємо. Прийде той день, коли всі ми залишимо те, що ми нажили, те, що ми досягли, і підемо у вічність. І після земного життя або Царство Боже чекає нас, або вогняне озеро. Так говорить нам Слово Боже. І Христос сказав, не кожна людина, яка мене називає Господом, вона увійде у Царство Небесне, але ті люди, які виконують волю Отця мого, який на небесах. Я хочу ще зачитати два тексти з Біблії, які показують нам дві вічності. Ці тексти записані у книзі Откровення Івана Богослова, двадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Біблія каже наступне. А якщо хто-небудь не був знайдений записаним у книзі життя, той був укинутий у озеро вогненне. Біблія каже, що люди на останньому суді, чиїх імен не було записано у книзі життя, їх буду, їх укинуть у озеро вогненне. І також у книзі Откровення Івана Богослова, двадцять першому розділі, описується небесне місто Єрусалим, місто, яке Господь створить і подарує спасенним людям, місце блаженства, де не буде сліз, не буде горя, не буде нічого проклятого. І у двадцять сьомому вірші двадцять першого розділу книги Откровення написано: І не війде до нього, тобто у це місто, у Царство Небесне, ніщо нечисте, ані той, хто чинить мерзенність і неправду, а тільки ті, які записані в книзі життя Агнця. Зверніть увагу, ніяка людина з гріхом, з беззаконням, з явним чи таємним не може потрапити у небесне місто, Новий Єрусалим, а тільки ті люди, імена яких записані у книзі життя Агнця. У Бога є книга життя. Христос має владу вписати ім'я людини туди або вичеркнути його. Христос віддав своє життя на Голгофі за наші гріхи, щоб наші імена були записані у книзі життя. І якщо ми прийдемо до Ісуса в покаянні з вірою, Він впише наші імена у книгу життя. Коли люди, прийшовши до Бога, відступають від Бога і йдуть шляхом заблудження, шляхом гріха, шляхом гріхів різних, ім'я такої людини Христос вичеркне із своєї книги життя. Тому давайте ми задамо собі запитання, а чи записане моє ім'я у книзі життя? Чи маю я право на Царство Небесне? Ісус зі свого боку робить все для того, щоб ми потрапили у Небесне Царство. З іншого боку, диявол, ворог Божий і ворог наш, робить все для того, щоб ми відволікалися від Христа, займалися марнотою, різними проблемами, живучи на цій землі, щоб ми не думали про вічність. Диявол спокушує людей, щоб люди йшли гріховними шляхами, і щоб кінець їхній був – це пекло, це вогняне озеро. Але Бог через Слово Своє промовляє до нас, щоб ми зупинилися на своїх дорогах, і щоб ми оглянули свої серця, щоб ми подивилися на себе, в якому ми стані, чи маємо ми життя вічне, чи прямуємо ми у Царство Небесне. Якщо прийдеться нам сьогодні чи завтра стати перед Богом, що ми почуємо від Ісуса Христа у свою адресу? Зверніть увагу, далі Христос каже: багато хто скаже мені того дня. Якого дня, коли люди стануть перед Богом? І багато людей, не мало людей, не окремі люди, а дуже багато людей скажуть до Ісуса Христа: Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям ми бісів виганяли, ми чудеса творили? Багато людей скажуть до Ісуса: Господи, Господи, ми ж Твоє ім'я чудеса творили, ті чи інші речі робили, голодних кормили, ми в церкву ходили, хрещення приймали, і багато чого іншого ми робили в Твоє ім'я і для Тебе. Але Ісус Христос відповість їм: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене ви, які чините беззаконня.
Ісус багатьом людям скаже: «Я вас ніколи не знав». А як це зрозуміти? Тоді, коли Біблія говорить, що Господь не просто нас знає, але Бог пізнав нас досконало навіть тоді, коли кожен з нас був в утробі своєї мами. І Господь Бог приготував нам долю. Бог не просто нас пізнав навіть в утробі наших матерів, але Господь створював нас. Але коли Ісус каже: «Я ніколи вас не знав», мається на увазі, що у тих людей з Христом ніколи не було тісних стосунків. Так, ці люди віруючі, вони ходили у церкву, вони десь щось Богові молилися, але при цьому грішили. Вони казали своїми устами: «Ісус є Господь», але серце їхнє було далеке від Бога. Люди не цікавилися Божим серцем, люди не дбали про стосунки з Богом, щоб чути голос Божий. Людей це просто не цікавило. І як сьогодні дуже багатьох людей цікавить тільки відповідь від Бога, так і ці люди просили Бога: Боже, благослови, Боже, захисти, ти можеш зробити те чи інше, допоможи нам. Але Ісус попереджує нас, що багато людей скажуть: Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми ті чи інші речі робили? Мова йде про християн, мова йде про тих, хто вірував у Христа і надіявся, розраховував на те, що Ісус візьме їх до себе і спасе їх у той страшний для багатьох день, коли Бог буде судити народи. Але Ісус каже: відійдіть від мене усі, які чините беззаконня. Знаєте, шановні, що дуже важливо нам ходити у церкву, де проповідують істину. Дуже важливо нам молитися і читати Слово Боже. Але ще важливіше жити з Богом, виконуючи волю Божу. Можна в церкві бути одними людьми, дома іншими. Лицемірство, яке, можливо, навіть і люди не побачать, Господь Бог відкриє. Тому що Бог буде судити навіть таємні справи людей. І давайте ми переглянемо свої серця, чи справді Ісус Христос є Господом для нас. Якщо ми не живемо по волі Христа, якщо стосунки з Богом нас не особливо цікавлять, то є велика небезпека у кожної такої людини почути від Христа ось ці слова: «Відійдіть від мене ті, хто чинить беззаконня». Христос казав одного разу своїм учням: «Я не прийшов у цей світ, щоб судити світ. Ісус прийшов, щоб спасти». Вдруге, Христос прийде в цей світ, щоб судити його. Він повернеться, як цар царів, і буде судити всіх грішників, і забере своїх людей до себе.
Але Христос, який прийшов нас спасати, сьогодні промовляє до наших сердець. Ми читаємо про це в Біблії. Ісус сказав: «Прийдіть до мене всі». Ісус завжди закликав людей, щоб вони прийшли до Нього. Чому саме до Нього? Ісус пояснював, що Він є дорога, правда і життя. Він є єдиний шлях до Отця Небесного. Ісус сказав: «Я є двері, хто війде мною, той спасеться». Немає іншого імені під небом, окрім імені Ісуса Христа, через яке кожна людина може спастись. Христос дуже сильно любить вас. Він любить вашу сім'ю, ваших дітей, ваших батьків. Христос помер, вже помер за ваші гріхи. Він вже був покараний за все те, що зробили ми з вами. І Христос хоче нас спасти. Христос хоче нас помилувати. І коли ми станемо перед Богом, кожному з нас Христос щось скаже. Одним людям Христос скаже: «Війдіть, благословенні, у царство мого Отця», тобто у Царство Небесне. Іншим людям Христос скаже: «Відійдіть від мене, ви, які чините беззаконня». Христос не хоче, щоб ви почули ось ці страшні слова «Відійди від мене». А Він хоче, щоб ми почули з вами слова блаженні «Увійди у Царство Небесне». І якщо ми сьогодні відвертаємося від Бога, якщо Слово Боже ми тримаємо на відстані від себе, і не Христос у нас Господь, а ми лише приходимо до Нього за допомогою, поміг Господь і все, далі живемо, переслідуючи свої цілі по своїм правилам, по своїм принципам, то ми в небезпечному стані, тому що такі люди почують від Христа слова «Відійди від мене». Тому відчиніть ваші серця для Бога, прийміть Боже Слово, підкоріться Христу. І коли будуть звершуватися суди над народами, над людьми, Христос заступиться за вас. Христос перед справедливим суддею, Богом скаже: оці люди спасені, вони мої, я за них заплатив життя. А інші скажуть: Христос, ми теж вірили в Тебе, ми теж молилися Тобі, ми хрестилися в ім'я Твоє, і ми багато чого робили в ім'я Твоє. Але Ісус скаже: я вас ніколи не знав, у вас не було близьких стосунків зі мною, тому відійдіть від мене. І такі люди потраплять у вогняне озеро. Вирішувати нам, де ми будемо у вічності, але всім від душі раджу прийти до Бога, пізнати Бога і бути спасенними.